Скульптури та фрески костелу єзуїтів художньо підсвітили. У храмі перший концерт.
Прекрасні готичні, іконографічні і скульптури, і ікони, які десь будуть підкреслювати саму страсну музику ораторії. Тому, власне, і вибрали даний храм. Крім того, прекрасна акустика.
Під купол церкви злітають звуки кантати та ораторії львівського композитора Олександра Козаренка «Страсті Господа нашого Ісуса Христа» у виконанні заслуженої капели України «Трембіта». Олександр Козаренко надихався своїми попередниками, класиками, які у музиці передавали страсті Христові, точніше, творами Баха. Але львів'янин написав свою ораторію уже на основі українських сакральних мелодій, зокрема острозьких напівів 17 століття.
Цей твір написаний давно, в 96-му році, але я кілька разів повертався до нього, і він пов'язаний з важними подіями в житті і моєму, і загалу, спеціально з приїздом Івана Павла II в Україну.
У такому музичному складі ораторію також чув Рим. Там презентували її на концерті вдячності за приїзд Папи Римського в Україну.
Це треба так презентувати Україну, вести такі речі в світ, показувати, бо це наш доробок, нашого композитора, і причому надзвичайно талановитий. Одне діло показувати доробок інших культур, інших націй, а інша справа все ж таки робити щось своє.
Цією імпрезою відкривають храм святих апостолів Петра і Павла як місце для духовних концертів.
Ми коли ще наперед планували відкриття цього храму, то ми його планували як храм, де можна буде молитися, а вечором прийти послухати хороший концерт класичної музики. І мені дуже приємно, що Бог почув наші молитви, і ми сьогодні перший раз мали можливість насолоджуватися прекрасним виконанням християнських творів.
Такі концерти влаштовуватимуть щороку у Страсний тиждень, обіцяють організатори. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.